п'ятнадцяте грудня – Міжнародний день чаю. Мета проведення – у необхідності привернути увагу громадськості до тяжкої праці виробників цього популярного у всьому світі напою. В Україні сьогодні професійне свято працівників суду, державного органу, що здійснює правосуддя у формі розгляду і рішення цивільних, кримінальних, адміністративних та інших справ у встановленому законом процесуальному порядку. п'ятнадцятого грудня Петро Перший ввів у Московії юліанський календар і святкування Нового року перенесли з першого вересня на перше січня. Насправді юліанський рік тривалістю триста шістдесят п'ять днів і шість годин довший за істинний сонячний на одинадцять хвилин чотирнадцять секунд. У цей же час в українських землях ще з тисяча триста шістдесят другого Новий рік відзначався першого січня, а літочислення велося від Різдва Христова. Цього дня Це Ка Компартії України затвердила перелік вісімдесяти двох районів, куди за зрив плану хлібозаготівлі припиняли надавати промислові і продовольчі товари. Крім адміністративної блокади, Компартія запровадила блокаду всієї України. Був заборонений виїзд селян за межі районів, а громадянам, що приїздили, не дозволялось провозити харчі без спеціального дозволу. У Києві в підвалах Народного комісаріату внутрішніх справ, нині це підвал Жовтневого палацу, за вироком виїзної сесії військової колегії Верховного суду ес ер ес ер розстріляли двадцять вісім членів вигаданого чекістами об'єднання українських націоналістів. Серед жертв терору українські письменники Дмитро Фальківський, Григорій Косинка, Кость Буревій та Іван Крушельницький. Десять років тому зупинили третій енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. І таким чином АЕС остаточно припинила свою роботу. Зруйнований реактор містив шістдесят шість тонн розплавленого ядерного пального і тридцять сім тонн радіоактивного пилу, і, незважаючи на захисний саркофаг, продовжував випромінювати радіацію. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція. Акції та призи. Читай, економ, вигравай. п'ятнадцятого грудня народились інженер і архітектор, відомий на увесь світ Паризької вежі та американської статуї свободи Олександр Густав Ейфель. Видатний француз залишив архітектурні згадки про себе ще у Єгипті, Чилі, Угорщині, Португалії, Росії і Панамі.
Сьогодні виповнюється сто двадцять років з дня народження кобзаря у фраку Василя Ємця, бандуриста-віртуоза світової слави. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому Ємець грав на сцені Великого імператорського театру. Наступного дня московське «Русское слово» назвало українського музику віртуозом. Ємець виконував на бандурі твори Бетховена, Чайковського, Дворжака і мріяв поставити цей інструмент в один ряд з арфою, скрипкою та піаніно.